Не сфотографуватись на згадку з ним звичайним коминарем, або, як його називають приїжджі, закарпатським сажотрусом, наче взагалі не побувати у Мукачеві. Натовпи туристів біля символічної скульптури – звичне явище, не може натішитись автор. Справжньою візитівкою бронзовий пам'ятник став відразу, щойно оселився на головній площі у дві тисячі десятому. Скульптура гармонійно вписалась в архітектурний ансамбль міста, і нині вже ніхто не може уявити це місце без нього.
Тема це дійсно цікава, тому що це для Закарпаття комінар то взагалі символ щастя, серенчі, там, удачі і тому подобне. І це вже так як народ полюбив цю скульптуру, сприйняв, це говорить про те, що да, ця скульптура потрібна була Закарпаттю і Мукачеву.
Пошана до людської праці в цьому випадку важкої та небезпечної – головна ідея скульптури. Прототипом бронзової фігури став реальний сажотрус з піввіковим стажем Берталон Товт. Спочатку автор зробив замальовки та кілька ескізів і лише згодом, трохи пофантазувавши, створив саме той образ, яким бачать його мукачівці та туристи.
Комінар і кішка – це два типи, які по чердаках лазять. І комінар і кішки, розумієш. Так що вона його тут як проводир, розумієш, вона його веде, де комен треба ще чистити, а він позирать іще котрі комини не почищені.
Власну традицію, пов'язану із скульптурою, створили вже самі люди. Якщо потримати за руку мукачівського сажотруса, потерти гудзик або погладити його кота, неодмінно здійсниться задумане бажання. Одне зі своїх найбільших бажань увіковічнити у бронзі визначну історичну постать Івану Бровді вдалося втілити в життя ще в двохтисячному. Для скульптури автор обрав двох святих – Кирила та Мефодія. Серед безлічі інших проєктів тоді обрали саме цей.
Я мало знав про них, але тоді я почав вивчати, збирати літературу. І я, значить, узнав, що вони по національності болгари, що вони піше з Болгарії до Праги йшли піше туди. І я собі уявив, що, може, вони іменно на цьому місці зупинялися і відпочивали. І тоді я їх зробив босими ногами, щоб підкреслити, значить, простоту людську.
Історія створення ще одного пам'ятника, який височіє на березі Латориці, пов'язана зі стихією, яка в дев'яносто восьмому принесла чимало лиха мукачівцям. Автору ідея скульптури прийшла уві сні, і він, не гаючи часу, зробив кілька замальовок. Нині завдання Янгола – оберігати та захищати місто. У кожної роботи автора своя історія створення, і кожна несе в собі частинку минулого рідної землі. Кожна з них, переконана Іван Бровді, знайшла своє місце у місті над Латорицею.